Про зв'язок моїх цілей, цінностей, переконань, взаємозв'язаність їх по сферах мого життя. І спостереження за собою. Друзі, вчора я захотіла вивчати англійську мову. На принтері швидесенько роздрукувала скріни з інстаграму і почала думати, як це далі, що робити наступним кроком. Звичайно, я могла завести зошит на дев'яносто шість аркушів, такий товстенький, товстенький, звичайний, як і раніше до цього. Але тут в мене вже спрацювали нові навики, нові знання, нові цінності, нові переконання, нова стратегія мого мислення, яка впирається в індивідуальні особисті границі, тобто кожна річ мого гардеробу роздрукована, розпечатана і розрізана для того, щоб я могла бавитись у гардероб. Те ж саме і з карточками, англійські слова. Там є такі слова, там є така група слів. І таким чином це перегукується, ця ідея з цією взаємозв'язана, тому що це стосується моїх особистих цінностей, моїх переконань, мого бачення. Розумієте, ніхто в житті ніколи не додумається до такої індивідуальної карточки, тому що буде знати, що це заплутує, це багато тих карточок. А для мене це цінно і важливо, тому що я створюю гардероб англійських слів. Наступний навик – це ріст і розвиток. Коли в мене багато деталей в гардеробі роздрукованих таких, то я можу забавлятися і створювати нові образи свого вигляду на сьогоднішній день, на фотосесію. Те ж саме і тут займаюся ростом і розвитком, слова дописую. Тут я маю ще окремо прислівники, числівники позбирані. Ось тут гарнесенько собі вчора вночі просто писала, писала і писала, не могла зупинитись. Такий азарт дістала, скрінила те, що люди просили сохраніть, отак я й послухала і зберегла. І тому, друзі, вибачайте, тому що цей кури в мене ще тут вчора бавились на дворі і стрибали. <laughs> Курочки. А ще блогер Бровчик тут сидить між моїми рукописами, друзі. І я, бачите, така трішки занурена в свої рукописи. І чим більше я звертаю увагу на свої, на свій вектор життя, на свої цінності, переконання, тим більше в мене все взаємозв'язується між собою. Тобто мої ідеї, вони випливають з мого способу мислення. І я бачу, що ага, це в мене зараз працює яка ідея. Ось я почала робити ці карточки, не знала, що вони будуть такої форми, але я собі задала запитання. Так, якщо це моя програма мислення, то яка? А що я робила в своєму житті схоже на по цьому принципу? І тут зразу в мене випливає відповідь. Ти робила ось таке. І тому в тебе зараз йде ось ця поведінка, копіювання, шаблон цієї поведінки.
Ось так класно. А далі, друзі, тут вже слова з'єднані докупи, е, ті е, одежини зібрані докупки. То значить, я тут і між тими словами також щось придумаю таке, щоб вони були всі зібрані на одній плахті, на одній такій площі. Тому що тут є, наприклад, плащі, всякі такі штуки. Тут є закупи одного, там десятого жовтня, тут закупи якого це десятого жовтня, а тут закупи іншого числа. І таким чином є ще інформація про закупи мого року, тому що коли є така роздрукована плахта, то я чітко бачу по факту, що я купила, яке це зображення, миттєвість і відповіді на моє головне запитання. Тому що я, щоб відчувати наповнення року, хочу чути факти. Не просто так гарно прожила, прикольно, весело. Це ні про що не зрозуміло, що саме дарувало мені прикольність, що саме дарувало мені щастя, настрій, крила і позитив, і так далі.